Це насилля. Вона ходить з таким недовольним обличчям. Це робота обох партнерів, потреблятства. І це окей. Не психолог, він не твоя іграшка, ти йокали мене разом. Почав по бабам шляться. Не повинен руйнувати пару. Бухать з пацанами через день вам потрібно буде звикнути. Боже, я не хочу, але я згоджусь. Тиску один на одного своєю думкою. Якісь матерні слова, про багато чого подумаємо. Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. З тобою Ірина Савчук, психологиня, менторка по стосункам. І сьогодні ми будемо розбиратися, а що ж на тебе чекає у здорових, зрілих стосунках. Тому що ми всі думаємо, що там якась купа рожевих єдинорогів, а насправді там також є над чим попрацювати. Поїхали! Для зрілих стосунків тобі потрібно буде погодитися на підтримання стабільності та надійності з твоєї сторони. Дівчата і чоловіки, які дивляться це відео. Гендеру у цього відео немає, давайте так. Обов'язково кожна сторона у стосунках повинна бути надійною. Розумієте, коли сьогодні ти переписуєшся, лежиш на дивані, пишеш комусь смс-очку, а твоя половинка про це бачить, то а вже ж, що ні про яку надійність і стабільність мови йти не може. І підтримання психологічної стабільності і надійності – це робота обох партнерів. Якщо ти не знаєш, як справлятися зі своїм емоційним станом, в тебе повинен бути психолог, який тобі допоможе в цьому. Тому що твій партнер не психолог, він не повинен витирати, сидіти твої сльози і розбиратися, а що сьогодні трапилося, а що вона ходить з таким недовольним обличчям. Друге дуже важливе – це пом'якшення особистих кордонів. А ми всі проходимо етап, коли наші кордони, вони просто желізобетонні, але у стосунках ми повинні розуміти, що ми живемо з іншою людиною, і там кордони повинні бути достатньо гнучкими, але не настільки, щоб тебе травмувати. Ну, тобто ми це повинні розуміти. Тому як будувати ці кордони на самому початку, я розповідаю на просто марафоні. Переходь на мій сайт і приходь на просто марафон, бо там є все для того, щоб побудувати щасливі стосунки. Ти повинна будеш або повинен погодитися на особливості партнера. Розумієте, ми завжди думаємо чомусь, що інша людина повинна відповідати якимось нашим очікуванням. Чомусь ми впевнені <laughs> в тому, що інший повинен щось там для нас робити так, як ми це думаємо. Але насправді у партнера можуть бути якісь свої особливості, давайте їх назвемо так. І, наприклад, я не знаю, людина може класти речі там, де вам не подобається. От він так звик, розумієте, от всі там 35 років йому на дивані було зручно, щоб лежала ця футболка. І ти дивишся і думаєш, ти йокала мене, як мене задовбала ця футболка.
А він звик. Погодитися на це – це прийняти частину свого партнера також, тому що він не твоя іграшка, і до тебе він якось жив, <laughs> і, можливо, в нього вийде змінити це, так, якщо це тобі не подобається, а можливо, ні. Ти будеш завжди брати половину відповідальності. І я не кажу тут про бюджет 50 на 50, я кажу про те, що у стосунках ви будете відповідальні за те, що відбувається між вами разом. Наступне – це прийняття і повага партнера. Прийняти особливості партнера ми сказали, але повага до партнера, повага до його вибору, прийняття його <laughs> з усім, так скажемо, його досвідом, тому що в нього були травматичні свої історії, які можуть деколи виражатися, впливати на ваші стосунки. Ви можете цього не знати, тому якщо ви той партнер, у якого тригеряться якісь історії, також майте психолога, який вам допоможе вчасно. Ми повинні розуміти, що люди, які поряд з нами, завжди найбільше тригерять наші рани. Також ви повинні розуміти, що у партнера повинен бути простір, особистий простір. <laughs> До речі, на цей пункт в сторіс мені одна дівчина написала: та да, дала йому особистий простір, він, коротше, почав по бабам шлятися. Ну, не настільки особистий простір, дівчата. Ну, типа, понятно, що переписуватися з іншим і висіти на сайті знайомств – це не особистий простір, але там мати якісь свої уподобання, розумієте, особистий простір кожного партнера в парі, він не повинен руйнувати пару. Оце дуже важливо. Тобто це не про бухать з пацанами через день, а ти сидиш вдома. Ні. Це про якісь адекватні речі, що там він може піти до психолога, це його особистий простір, або ти там можеш піти до психолога. Дівчина має право там на якісь свої б'юті-процедури, і там, якщо у вас є діти, то чоловік там повинен її підстрахувати. Тобто поважати цей простір, поважати речі, які ваш партнер може робити без вас, але речі, які вас не руйнують і вашу пару не руйнують. Поїхали далі. Для здорових, зрілих стосунків вам обом потрібно бути готовими до адаптації один до одного. І потрібно зрозуміти, що вам потрібно буде звикнути до звичок. А те, що ви побачите на початку, це буде одна картина ваших стосунків, далі вона буде з роками змінюватися, буде щось коригуватися, ви будете більше дізнаватися про свого партнера. Тому ви повинні до цих адаптацій бути готові. Наступне – це співпраця і компроміси. Я вважаю, що співпраця і компроміси – це просто один із китів стосунків, тому що компроміси в стосунках повинні бути, але вони не повинні бути такими, що сидить нарцис, який тисне на вас і просовує там свою ідею в вашу голову, ти така сидиш, думаєш, боже, я не хочу, але я згоджусь. Це не компроміс, це насилля. Розрізняйте це. Ви повинні бути готові до напружених періодів, особливо зараз, у наш час, коли в країні війна, коли там нещодавно була пандемія, можливо, буде скоро наступна, ніхто не знає, що нас чекає. Ви повинні бути разом готові це пережити, взяти один одного за руку. Хтось з партнерів може працювати, хтось може втратити роботу. Це також дуже важливо, і це напружений період. Пологи, перший рік дитинства, до речі, дуже часто розлучаються саме на першому році після народження дитини пари.
які не готові до цього, які не мають психологічного контейнеру і не можуть, не вміють разом переживати напружені періоди. Тому я вас дуже прошу, поважайте один одного в такі періоди і розмовляйте. Наступне, до речі, ви повинні бути готовими до розмов. Розмов – це до діалогів, а не до криків, тиску один на одного своєю думкою. Ви повинні бути готовим до конфліктів. Конфлікт – це не завжди крик. Конфлікт – це не завжди ор і там <laughs> якісь матерні слова. Конфлікт – це може бути розмова, в якій ви просто вдвох шукаєте загальний знаменник. Ви повинні бути готовим до того, що ви будете залученим до життя партнера. Тобто ви не можете існувати тільки як дві окремі одиниці, які сходяться там поснідати разом і повечеряти. Ні. Ви повинні цікавитися життям людини, з якою ви живете. Ви повинні бути готовими до щастя. І це, до речі, так звучить, наче так, звісно, я готова, але я вам скажу з власної індивідуальної роботи, що дуже багато хто не готовий виносити щастя. І терапія – це не тільки про сльози, а ще про те, щоб навчитися виносити щастя. До речі, хто хоче, приходьте, у мене в вересні стартує потік менторства. Ми розберемося з вашим шляхом до вашого щастя. Ви можете переходити на сайт, там є попереднє бронювання. Ви повинні бути готовими до спільного розвитку. Спільний розвиток – це круто. А дуже часто жінки бояться йти в розвиток, тому що думають, що їх чоловіки за ними не поспіють. І тут є правда, тому що жінки, вони якось більше схватують, і чоловіки просто відповідають за базу, і вони якось, знаєте, більш про таке щось раціональне і тут, і зараз, а жінки про багато чого подумаємо. Розвивайтесь самостійно і давайте розвиватися вашому партнеру. Також ви повинні бути готовими до щирості, бути чесним. В першу чергу в стосунках потрібно бути чесним перед собою. І якщо ви щось відчуваєте, не завжди все треба <laughs> нести своєму партнеру, інколи щось варто винести психологом. Але якщо ви знаєте, що це якось впливає негативно на ваші стосунки, будьте щирі з партнером і майте в собі сили це обговорити. Важливий пункт, від чого потрібно відмовитися для здорових, зрілих стосунків. Перше – від стереотипів. Бо між вами двома буде лише так, як між вами двома. Немає ніякого правила, яке вас заведе в якийсь пункт, який ви собі назначили. Ви повинні відмовитися від бездіяльності. Бо як під лежачий камінь вода не тече, так і у зрілих здорових стосунках бездіяльність лише руйнує стосунки. Ви повинні абсолютно відмовитися від порівнянь з колишніми. Якщо ви будете порівнювати вашого партнера з колишніми, це крок у зруйнування стосунків. Будь-яка людина не винесе порівняння з колишніми, з мамою, це з мамою або там з татом, якщо це чоловік. Це просто руйнівна історія, ніколи цього не використовуйте. А ви повинні відмовитися від дитячої позиції. А вже ж інколи хочеться на ручки до чоловіка, і ви можете йому сказати «хочу до тебе на ручки», і це окей. <laughs> Але інфантилізація суспільства, вона настільки перейшла усі межі, що А в стосунки вступають двоє дітей, які взагалі не готові до дорослого життя. Тому освічуйтесь, дорослішайте і беріть відповідальність за своє життя. Ви повинні відмовитися від споживання, а я ще більше люблю таке слово, яке називається потреблятство. Ну, це більше має все-таки відношення до жінок, які хочуть вирішити усі свої фінансові проблеми за рахунок чоловіка. Нагадаю, що така позиція завжди доводить стосунки до аб'юзу. Тому будьте уважні і починайте виходити з дитячої позиції, щоб не бути в потреблятстві. <laughs> Також варто до здорових стосунків відмовитись від ілюзій. Ілюзії – це історія, яка дуже сильно нам заважає бачити об'єктивну реальність, що між нами відбувається. Це така дуже часто побіг від реальності, коли в стосунках все погано, пара каже: та ні, все хорошо, жінка не замічає, що він уже там 5 років гуляє, тому що вона не хоче нічого вирішувати. І це ілюзія. Відмовляйтесь від цього. І дуже важливе, і часто зустрічається, ну і у жінок, і у чоловіків, до речі, спроби переробити партнера. Зі мною вона зміниться, зі мною він зміниться. Якщо у вас є така думка на початку стосунків, не йдіть у такі стосунки, бо ніхто не зміниться. Для зрілих стосунків вам доведеться змінити свої очікування, установки, деякі звички, стратегії поведінки в конфліктах і стиль комунікації з партнером. Якщо ви звикли до криків, то це не доведе вас до гарних стосунків. Якщо у конфліктах ви тікаєте в ігнор або мовчанку і чекаєте, поки інший партнер вийде і почне <laughs> вас: ну, будь ласка, ну поговори зі мною. Або якщо ви хочете, щоб він для вас щось зробив і сидите це чекаєте, і ваш партнер про це не знає, це також добре не закінчиться. Тому я вам пропоную починати тверезо і реально дивитися на ті речі, які відбуваються у ваших стосунках або відбувались в минулих стосунках. Якщо ви хочете проаналізувати і все-таки вибудувати правильну базу у стосунках, я вас чекаю на просто марафоні. Він дає абсолютно всі відповіді на всі питання. На марафоні ви вибудуєте свої здорові кордони, і ви вже будете входити в заздалегідь зрозумілі стосунки для вас, бо це є найважливішим. Підписуйтесь, розкажіть, будь ласка, який пункт для вас був найціннішим у цьому відео або, можливо, інсайтовим для того, щоб побудувати здорові стосунки. Побачимось!